Вітаю усіх! І давайте ще в потоці подивимося енергії, які зараз, сьогодні особливо, повний місяць в Скорпіоні, наскільки я пам'ятаю, це дуже глибинні якісь осягнення, усвідомлення. І давайте подивимося, на що варто звернути увагу, щоб якимось чином пропрацювати себе, більше зрозуміти, на що звернути увагу, так? Сьогодні, в теперішні години. Угу. Насправді дуже потужні енергії, тому що вони дуже глибокі. Скорпіон, він такий містичний. Скорпіони, вони провидці, в них яснобачення дуже розвинене. І я б сказала, що повний місяць в Скорпіоні нам дарує можливість хоча б на хвильку доторкнутися, торкнутися до енергії, до природи всебачення. І ось таке всебачення, навіть сонечко допомагає знімати відео, а всебачення, воно розкручує тотально енергії таким чином і енергії усієї реальності таким чином, щоб ви почали бачити більше. А я думаю, хто там бігає, а там собака бігає. А я вже думала, хтось бігає, бігає. Там собачка просто бігає. Тренується собачка. Ось. І енергії сьогоднішнього повного місяця, вони дозволяють нам побачити все, як є, і в розкритому вигляді відчути справжність життєвості нашої і підняти назовні якісь рівні, які ми навіть самі для себе ховали від самих себе. І інколи ми ховаємо інформацію або стани, або почуття, відчуття, відношення, наприклад, в стосунках. Ми ховаємо від самих себе, тому що не хочемо бачити правду, не хочемо бачити реалії. Ось. І повний місяць в Скорпіоні, розумієте, місяць – це психіка, це психічна енергія, і психічна енергія – це наша, скажімо, природня енергія, як я називаю в своїй власній школі вібрації на частоті зцілення. Для мене усі надздібності, якісь магічні прояви – це є природніми здібностями. І ось оці здібності, вони допомагають нам відчути власну силу. Ось. І сьогодні ви саме можете відчути власну силу. Вона може огорнутися в дуже потужне коло. І коло – це що? ККОЛО. Це цілісна, наповнена енергія, яка набуває сили, яка набуває своєї потужності, яка набуває початку розкриття власної природи. Ось. І сьогоднішній день саме про це. Давайте подивимося далі. Усі тонкі енергії, які ви сьогодні можете відчувати, або якісь, можливо, інтуїція, можливо, у вас сьогодні якось проявиться. Можливо, хтось може бачити сон, або якийсь інсайт, якась інформація, яку ви в знаках там помітите, побачите. А це все знаково може вас підвести до матеріалізації або вашої сили, яка начебто відчувається у вас на тонкому плані енергетично, вона може матеріалізуватися і стати більш матеріальності. Тобто ви можете за допомогою власної природної сили, яка у вас ось пробуджується, бо вона знаходилася в сплячому режимі, а ви зможете її перевести в матерію, матеріальність. Ось. Що ще б я сказала, що повний місяць в Скорпіоні Це подолання страхів і дуже глибинних страхів. І якщо ви їх сьогодні подолаєте, ви нібито здійсните величезний крок у власне майбутнє, у власну реальність, яка буде відображатися в стійкості, у впевненості, у ясному розумінні, що відбувається у вашому житті. І взагалі ви будете ясно відчувати власну долю, я б сказала, тому що доленосність. Але це дуже духовна сила розпаковується сьогодні. Хто буде помічати її, хто вже, в кого є готовність, давайте я отак скажу, тому що по готовності усе відбувається в нашому житті. І ця сила може запалати таким чином, що ви будете сяяти ще дужче, будете більш проявленими і більш надихаючими для інших людей навколо вас. Ви будете вогнем, вогненосцем, розумієте, світоносцем, вогненосцем, який, це ж все індивідуально, дивлячись, яка сила там прокидається, пробуджується, так, розкривається. Можливо, вона у вас вже пробуджена, але вона набуває нової форми, більш впевненої в собі і більш свідомої, свідомого рівня. Чіткість, ясність. Дехто з вас може ментально навіть розуміти, що відбувається і куди вас ведуть вищі сили, куди вас веде ваше істинне я, божественне я. Тому що, наприклад, я багато років тому сама собі приходила у віснах, але я була трошки старшою, і я давала у вісні, це двічі було в різні періоди, в різні роки, я сама собі давала моральні такі настанови, ментальні, і отака підтримка була. І, скажімо, ті стани, в яких я приходила в сновидіннях собі, я була дуже розкрита, розкута, розпакована і дуже впевнена в собі. І ось дехто з вас може, чому я на початку казала, так, може також отримувати якусь інформацію сьогодні, або вчора, або завтра. Тому що повний місяць взагалі я відчувала завжди 4 дні до, накануні і після. І, до речі, якщо у вас, це ж психічна енергія в Скорпіоні, розумієте, якщо ви не контрольовано або вже контрольовано не емоціонуєте в цей період повного місяця, не зриваєтеся психічно, якщо ви все контролюєте і просто є спостерігачем, таким свідомим за реальністю, за власним життям, перебігом подій різних, то я вас вітаю, ви вже досягли якогось розуміння на цьому етапі життєвому, в якому ви перебуваєте. Так. Угу. В кого ще до цього повного місяця, до цього, якщо ви переживали якісь неясності, якісь, навіть якщо в когось було запаморочення свідомості або перебування в якоїсь ілюзії, проживання ілюзії, то сьогодні, з сьогоднішнього дня буде дуже багато всього змінюватися. І ви ніби назовні, як кажуть на російській мові, наізнанку, назовні зможете вивернути власні страхи, власні недорозуміння, те, що ви не розуміли. І ви посієте нове зерно для, як ментальний рентген. Ось така здібність в декого може з'явитися. Ментальний рентген, просвічування усіх неясностей, усього, що ви не розуміли. І я, наприклад, коли вела канал по джйотіш астрології колись давно, я перестала, тому що мене почали називати гуру, <laughs> гуру-вумен, і я до цього не була готова. Це був десь який 19-20 рік. І я тоді припинила власну діяльність, але Я дуже люблю цей знак Скорпіон. І в джйотіш астрології він висвітлюється ще дужче. І в мене ще натально, по моїй карті народження, в мене Сатурн в Скорпіоні. І в мене така здібність є бачити справедливість і справедливо ясно бачити по таким вищим законам, спираючись на них, на вищі закони буття, бачити глибину і основну суть всього в людях, в подіях, в проектах, в організаціях, в будь-чому. І є таке вміння бачити усе. І я дуже люблю оцей знак Скорпіона, бо він наче бачить усе. Усе, що відбувається, розумієте? І в цьому є перевага Скорпіону. Якщо ви Скорпіон, ви мене зрозумієте. Якщо у вас сонце або місяць в Скорпіоні, асцендент в Скорпіоні, то у вас є такі навички, такі вміння вже є. І наприкінці цього відео, цього огляду, я можу додати, що все ж таки сонячна енергія, яка є дуже теплою, рідною, яка є дуже огортаючою, яка дарує справжню любов, енергію любові, тепла, спорідненості. А вона ще дужче розкривається в цей період повного місяця в Скорпіоні. І вона декого може споріднити, з'єднати оці душі, які є не те, що рідними, не те, що близнюковими, не те, що божественними партнерами, розумієте? Оці душі зараз можуть ще дужче, ще швидше знаходити один одного і наблизитися до один одного в реальності, саме в реальності, в матерії. Ось. І це про союз душ.
які ще ближче один до одного. І вони, навіть якщо знаходяться десь на відстані, вони можуть усвідомити, що вони не одні. І насправді душі навіть, особливо майстри зараз, справжні істинні майстри, в яких завдання дуже таке на глобальному рівні, так? Ті, хто працюють з людьми, ті знають вже багато років, хто працює. Хоча ми всі з людьми працюємо, але в кого справжній духовний шлях. І оці майстри, вони деякі думають, що вони одинакі, самотні. Ось, не думайте про це, тому що в кожного є споріднена душа, яка підтримає. І ця душа, вона може жити хай не у вашому місті, хай там десь в іншій країні, але вона є, вона існує, і вона вас завжди відчуває і підтримає. Вона може не усвідомлювати, ким ви є насправді, але зараз такий період настає, що ось оці душі майстрів, а вони будуть знаходити один одного і кооператуватися. Кооперативність, кооперація. Ви мене розумієте, так? Душі починають наближуватися до єдності. Ось. Отака інформація і буде далі.